Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О вісімнадцятій двадцять чотири в селі Кирилівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горів дах сільського клубу. Постраждала жінка сорока восьми років. О вісімнадцятій нуль п'ять в селі Волохівське Чугуївського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Постраждав сорокатрирічний чоловік. сімнадцята двадцять п'ять, Куп'янський район, Куп'янська громада. Відбувся обстріл. Потрапляння снаряду в землю між двома багатоквартирними будинками. Постраждали жінка шістдесяти дев'яти років і двоє чоловіків сімдесяти одного та сімдесяти двох років. О тринадцятій десять в селі Волохівське Чугуївського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок. О тринадцятій в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню постраждала вісімдесятирічна жінка. О дванадцятій нуль п'ять в селі Курилівка Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла триповерхова приватна будівля. О десятій сорок в селі Руська Лозова Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено п'ять приватних будинків. Постраждали чоловік сорока чотирьох років та жінка шістдесяти дев'яти років. О десятій нуль п'ять за межами села Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят два оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано сім пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вони стались у Чугуївському та Куп'янському районах області. Ворог обстріляв приватний сектор, цивільну інфраструктуру, спричинивши пожежі. За добу трапилось двадцять чотири випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько одинадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку кількість атак за добу склала дев'ять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Глибокого, Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку відбулося десять бойових зіткнень поблизу Стельмахівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Синьківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.